Всім привіт! Сьогодні я приготую страву, яка буде нагадувати голубці, але замість капусти будуть кабачки. Для приготування цієї страви я взяла кабачки, м'ясний фарш, рис, цибулю, чорний мелений перець, сіль, хмелі-сунелі, сметану, томатну пасту, олію та воду. І для початку мені потрібно нарізати кабачки на тоненькі слайси. Ось такі. Складаю їх у миску, солю, стече зайва волога і вони стануть еластичними. Якщо у вас не вийшло нарізати дуже тоненько, то ошпарте їх окропом. Тепер до м'ясного фаршу додаю рис. Рис не відварений, він добре промитий. Нарізаю кубиком цибулю і додаю до фаршу. Додаю хмелі-сунелі, чорний мелений перець, також сіль і ретельно перемішую. Роблю заливку. Беру 2 столові ложки томатної пасти, 2 столові ложки сметани. У мене сметана жирністю 20%. Додаю сіль та перець. Також додаю воду і все це перемішую. Олією змащую форму, в якій буду запікати. У мене керамічна форма. Та формую рулетики. З одного боку викладаю фарш та закручую.
Готові рулетики викладаю у форму, виливаю заливку. Духовка в мене вже нагріта до 180 градусів. Ставлю рулетики в духовку. Випікалися вони 40 хвилин. За 5 хвилин до готовності посипала тертим сиром. Подаю рулетики зі сметаною, посипала зеленню. Це дуже смачна страва. Приготуйте, і ви не пошкодуєте. Так от виглядають вони всередині. Все пропеклося.